Усім привіт, хто зайшов на канал. Я дуже дякую, хто підписався і хто дивиться мої відео. Я сьогодні хочу з вами поділитися дуже хорошим рецептом пісочного пірога. Я буду його робити з абрикосами і сливами. Робиться дуже швидко, багато інгредієнтів не треба і багато часу не займає цей рецепт. І для цього нам треба два яйця, сахар, цукор ванільний, мука, розпушувач для тіста, молоко і розтоплене сливочне масло. І щепоточку солі. Зараз ми беремо яйця і нам треба збити разом з сахаром, щоб у нас розтворився сахар. Сахар у нас розтворився. Сюди додаємо розтоплене сливочне масло. І перемішуємо. Перемішали. Зараз додаємо сюди трохи молока. Все перемішали лопаточкою. І сюди додаємо муку. Но муку не всю сразу додаємо. Тут у нас розпушувач, сіль, перемішали все. І половину цієї маси. І опять все міксером. Зараз чуть прокрутимо, щоб у нас мука не летіла по всій кухні. Хватить. Знову вливаємо вже все молоко і нашу муку. Всю муку. І перемішуємо.
Все, готово. Тісто у нас готове. п'ять хвилин і все готове тісто. От таке у нас виходить тісто. Густе, як сметана. А зараз приготую сливу, абрикоси, почищу від косточок і приготую противень і будемо заливати у форму наше тісто. Розрізаємо пополам, половинки буду у тісто давати. От так. Розрізали, косточку вибрали. І так само робимо сливи. Очищаємо від косточки. Взяла форму прямокутну, постелила бумагу пергаментну і сюди вилила наше тісто. Тепер порізала, абрикоси порізала на такі дольки, а сливу порізала тільки пополам. І зараз по всій, по всьому тісту, отак, друг за дружкою викладуємо абрикоску. Ріжете произвольно, як вам подобається.
Абрикоска трошки тверда, і тому я її порізала на менші кусочки. Слива м'ягенька, тут тільки напополам порізала. А зараз викладуємо сливу. Так, наші половинки. Зараз ще поріжемо сливу на такі маленькі кусочки, ще два рядочка виложимо. Отак у нас вийшло. І зараз у мене, у мене ще осталася вершкова крихта. І я зверху ще посипаю зараз цією крихтою. Робиться вона дуже швидко і дуже швидко. Мука, цукор і сливочне охлажденне масло. Прямо зверху на тісто. Вона дає неймовірний смак. Попробуйте, не пожалієте. Цей пиріг. Робиться, бачите, як тісто дуже швидко, все швиденько. І зараз у розігріту духовку, у мене духовка вже розігрілася, до ста вісімдесяти градусів випікаємо до години. Там вже будете бачити по своїй духовці. Пиріг у нас готовий, вже вибрала з духовки. Випікався у мене рівно п'ятдесят хвилин. Ви вже будете дивитися по своїй духовці. От бачите, він такого золотистого кольору, і можете сміло вибирати з духовки. І зараз остине, і потім вам покажу його в розрізі. Вибрала вже з форми наш пірог. І подивіться, яка красота у нас получилася.
Це дуже смачний пиріг. Зараз я вам розріжу, щоб ви бачили. Він ще повністю не остив. Ну, я вам покажу зараз у розрізі. Подивіться. Зверху корочка оця, вершкова крихта. Дуже смачний. Приготуйте, не пожалієте. Я вам дуже вдячна, хто підписався, хто дивиться мої відео. Підписуйтеся, буду ждати і буду дуже вам вдячна.